Хочу вам розказати вірша про Господа Ісуса Христа. Чуй мене, мій милий Боже, і на сон благослови. Будь у сні ти біля мене, аж до ранку стережи. Цілий день мене водив ти, годував і зодягав. Щиро дякую тобі я за ці дари, що ти дав. Вибач злі мої учинки і на сон благослови. Завтра рано знов до праці, Боже, ти мене збуди. Ще можу розказати, як хочете, другий вірш.
Хочемо.
Славіте нашого Христа за кров Його, за хресні муки. Любіть Його, як Він любив, хай люблять діти і онуки, і віра прадідів скоріш, нехай виходить із руїни і служить вірно нам усім на славу вірній Україні. Все, амінь.
Слава.